А, де я? Що зі мною трапилось? Всі ці білі стіни. Щось це нагадує. GLaDOS? Ні, на жаль, це неочікувана всіма третя частина легендарного Portal. Але все ж я думаю, що ця забавка теж варта уваги. Qube — це така собі спроба наслідування шедевру ігрової індустрії. Відразу хочеться попередити, що сюжету як такого у грі немає. Справді, ні єдиного слова, ні імені героя чи то героїні, ні того, хто закинув нас в цю діру, зробивши піддослідним кроликом. Єдине, що запам'ятовується, то це той набридливий саундтрек, який супроводжує нас на протязі всієї гри. Завдання в цій грі лише одне – розгадати всі головоломки, які придумали для нас розробники. Пристроєм для розгадування служать дивні рукавиці, які світяться червоними, синіми та жовтими кольорами. Ці смішні на перший погляд рукавиці мають досить корисні функції. За їх допомогою можна пересувати предмети та змінювати їх положення. Оу, дивіться, тут то назва гри і суперечить самій грі. Що це? Невже куб? <laughs> Хоча давайте не приділяти цьому уваги і рухатися далі. Так, що тут далі? А, далі у нас великі темні кімнати. Вони то і подобаються мені найбільше. Це такий собі тест на пам'ять, в якому наосліп потрібно шукати вихід. Якщо пройдете, то вам плюс. <laughs> А якщо ні, ну... Що це я все про плюси та плюси? Здається, що і мінусів тут немає. А ні, один все ж таки є. Гра не така вже й велика, тому після раптового закінчення присутнє відчуття якогось обману чи що. Але цікаві завдання та графіка, які тішили мене всю гру, це компенсують. То як, чому б не пограти цю забавку в очікуванні нового Portal? Ось це, мабуть, і все. З вами був Мацурі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей!